Що станеться несподівано для вас? Несподівано, не чекайте. Ви якісь подаруночки йдуть, так? Подаруночки долі. Ще з весни щось ніби ви чекали, да? І зараз ось появиться можливість. Потрібні документи, потрібні знання, можливо, вступ був, і ви вступили десь, чи якісь курси будете проходити. Несподівано. Ви щось силу собі відчуєте, якусь таку свою важність, те, що от оточуючи, оточуючи, можливо, ваша думка. Ви знаєте, тут всі, хто бажав вам зла, отримують це зло собі, а ви ніби нічого не робите, а просто насолоджуєтесь своїм життям. І ось це дуже сильно злить ваших суперників, а вас веде до кохання.